Запрошую вас на берег Тихого океану. Доброго всім дня, Катерина Андріївна, Вікторії Британської Колумбії. І от ми з вами чуємо хвильки, як до берега плещуться. Можливо, і не чути вам. От ми стоїмо на березі Тихого океану. Водичка така тих, тих, чиста-чиста. Але дивіться, яка кам'яниста тут земля, ґрунт, ну, взагалі вся земля. Це кам'я-, каміння одне, одне кам'яниста, одне, одне, один камінь отакий. І така вся земля. Я раніше дуже е, удивлялася, коли сади, коли в садочку щось садили, там квіточки, і так лопатою чуть-чуть копнеш і камінь, копнеш і камінь. Я думаю, ну що ж це таке? Оказується, тут вся така кам'яниста міс-, місцевість. Видно, колись були якісь, може, тисячі років вулкани зривались, і так це все зірвалося, це застигло, і <clears throat> об-, осталися такі камні, і така місцевість кам'яниста. Я от дивлюся, в, в океані, он теж, теж камінь. Бачите, яка чиста водичка. От. <clears throat> От вам і Вікторія, от вам і краса. От кругом, бачите, як хорошо. А сьогодні дуже гарний день, то, що він такий сонячний, осінній, приємний, а ще без вітру. Це дуже рідко буває, щоб біля океану не було вітра. Ну, обично вітерець такий. Я його і не дуже люблю, той вітерець, але ж привикаємо потрошки. А сьогодні, ну, просто чудова погода. Ну, просто чудова. І ми приїхали сюди, зійшли низько на берег. Там, <clears throat> тут, бачите, тут три уровня. Вон там дорожка, там машину ми залишили далеко. А тут, якщо ви бачите, там воно раз, два, три ступеньки. Просто коло водички люди гуляють, потім тротуарчик такий. <coughs> Ой. Потім знову там ступенечки йдуть, то там заборчик, три уровня, а там уже дорога. І отак люди приходять сюди і прогулюються, і дихають свіжим воздухом, і милуються цією красою, цією водичкою. От, от шумить, і так якось спокійно стає, так приємно. Тут сонечко світить, гріє, от таке небо хороше сонечко. А тут водичка така. Он самольотик летить водяний, цей лижний, напевно, Сієтла.
От. Там лодочка пливе, там люди, а там і синуля прогулюється коло водички, вниз зійшов. Скрізь все так ухожено, все так зроблено акуратненько. Самі бачите, як тут чистенько, як акуратненько. От скільки водичка, хвиля накидала оцих, оцих дерев, оцих всіх. Дивіться, це все, це все водичка сюди накидала, отак, так вони будуть лежати. Тут люди приходять, сідають, відпочивають. І там по набережній, от кругом, теж такі самі брьовна лежать, вони лежать. І так вони всі будуть лежати. Я ну, думаю, чому ж їх ніхто не забирає? Ні, їх ніхто не забирає. Я не знаю, коли вже вони, напевно, ну, зовсім роз, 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 розпадуться, вже роз, вже згниють, пропадуть, то, напевно, вже тоді. А так от, ви ж дивіться, яка сила в водички, який вона викидає брьовн. Привіт, синулька, привіт. Дивись акуратно там. От. І ви знаєте, що там внизу іще є ступеньки такі, там теж молодіж там внизу також сідають, сидять. Вон по цих ступеньках спускаються, йдуть прямо до водички. От. Такий в мене сьогодні дуже хороший день. Отакой. І от і, і ви зі мною так прогуляєтеся. От. Ідуть ці пожилі люди, як я казала, а маленька собачка вже не хоче йти. Що він візьме її на руки та понесе. Отак. Та всі такі дружелюбні, всі улибаються, посміхаються. О, дивіться, бачите, тут по ступеньках. Будь ласка, і тут ступеньки. От ти можеш туди пройти, і там теж є лесенка. От, он син мій сидить, дихає, він любить дуже на берегу океану, на березі сидіти, дуже любить. Ну, та хто не любить, напевно, всі люблять. От теж молодші люди теж йдуть, теж собачка, трошки камеру відверну. Отака красота. Ви знаєте, такий запах моря, так, так прямо, ой, як рибою пахне, <laughs> водорослями, йодом. Ой, тако вітерець чуть-чуть легесенький, як повіє, то просто, ой, прямо не надишишся, така красота. Ой, от і дивіться, яка красота. Як вони зробили, я вже казала сину тільки що, як вони зробили це все, ну це ж спроєктували так, оці ступеньки, оце все, це не дуже давно. Оцього не було. Оце пару років назад. От вони зробили оці такі три, отакі три уровня. От, що внизу йдеш. Я, наприклад, зверху йшла, спустилась на другий уровень, потім по ступеньках зійшла на третій уровень і так уже прийшла сюди. От. Я думаю, що вам цікаво отак понаблюдати. Отак. Тут десь, ну, тут дуже високо спускатись, то я не буду. От така красота. І квіточки тут ростуть, ось міх такі по березі океану дуже багато таких жовтих квіточків. От.
От така красота, бачите? Люди насолоджуються цим усім. От, напевно, і, і, і здоров'я покращується тут, тому що вода, навірно, ми ж їхали раніше, як з дому, їхали на море, на морі купались, загорали і так далі. А тут, будь ласка, тут тобі океан, теж сольона водичка. Ну, купатися, бачите, як я казала, що ну так, ми не можемо, наприклад, люди купають там, вдалечині, там також люди вже купаються. Вони люблять купатися. Що, синуля, насолодився, да? Да? <laughs> От так. Отак що, така сьогодні в нас хороша прогулка. Я йду сюди, не впаду разом з камерою. Ой. От бачите, йдеш, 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 і тут уже сходиться це рядом. От тут уже ширше. І знову потихеньку прогулюєшся. О. Ой. Ви знаєте, колись ми ще тільки приїхали і стояли тако на березі океану, милувалися цією водичкою. І оця ця водоросль, якщо от видно, вона кається, як, як змія. От яка довга-довга вона, ну скільки так, метр два, ну три точно, і вон голова. От таке закінчення. І вона так опливе. Я дивлюся вдалечінь, а я думаю, о Боже, кажу, дивіться, це, це тут, мабуть, і змії плавають. <laughs> Вони сміються, діти кажуть, мамо, це водорослі. І бачите, скрізь камінь. Отака місцевість, от скрізь камінь. І там, і там далечінь, он далі, теж такий остров кам'янистий. А там уже будинки прямо на березі океану. Да, вони по... Ой, дорогі ті будинки, так, ну, на любителя. Перший ряд, то я ще розумію, що, мабуть, це ті живуть, хто дуже любить воду. А там уже далі, то, звісно, другий, третій ряд, то прекрасно. Вот, ну, так от живуть люди, насолоджуються, живуть, відпочивають. От. От якийсь такий камінчик цікавий я знайшла. Ось зараз наклонюся. Ой, бачите, які тут гарненькі камінчики. А от дивіться, який красивий, кольоровий. Що, сосенку? Да, зараз підійдемо, подивимося. Я цих камінчиків маленьких назбирала, дома їх поставила. Ну, таке, ну, кругле таку, ну, що сказати, ну, таку йомкость. І ножками просто по них ходжу кожен день, по камінчиках, по цих. От. Кажуть, що дуже, дуже корисно. Он медузу сина побачив, і теж он яке брівно, бачите, таке велике дерево, яке велике, все, ще волною. А от медуза. Напевно, видно, вон вона яка велика. Ой, яка розкішна, дивись. О.
І брівно. Катається, катається деревинка. Ви подивіться, яка вона, як відшліфував її хтось, так її водичка, волни відшліфували. Дивіться, як вона. Скоро вона вже буде тут лежати на цьому камінчиках, на цьому бережку. Аж так вона, о, волни їх катають, катають. І яка вона обшліфована, точно, як хтось на станку її обшліфував. О. А там, то що я казала, <laughs> кажеться, як щось пливе, як, як живе. От я думала, що як гадюка пливе. Ну, це колись, тепер уже я так не думаю. От там, бачите, де ми стояли, бревна. О. От тут ці уровні, що я казала. Хто хоче по, коло водички йде ближче, хто хоче йде туди нижче, далі. От, там десь мій чоловік пішов, прогулюється далі. Ну, от так. Отака в нас сьогодні гарна, радісна прогулка. Син старається. А що ж то, синочок, воно пливе? Чи то гусочки? То, мабуть, гусочки. Там воно гусочки плавають. Він старається нам уділити час, як я вже говорила, вийти прогулятися. От. Дуже красивий камінчик. Можливо, хтось його і пофарбував. От. А можливо, не знаю навіть. Отакий, бачите, який він. Отак. Мої діти їхали. Артемка знову їхав на конференцію вівторок чи в середу. Їхав в конференцію у Ванкувер, і дочечка з ним їхала на два дні. От. Дуже він радий, довольний, хороша конференція була. Каже, що багато його пригласили. Каже, що багато він узнав. О, дивіться, скільки їде велосипедистів. Це вони, напевно, як ніщо. Заїзд чи просто кожний, просто так совпало. От скільки їх багато. Дивіться, бачите, скільки їх багато їдуть. О. То, то вони їхали, були в Ванкувері, привезли нам, ходили, там є ресторан «Козак» український. То вони ходили в ресторан, їли борщ український, пампушки українські, голубці. От, і також потім в них був час, і вони, має, вони мають право, тому що в них паспорта є, вони їхали в Америку в Сієтл. Там від Ванкувера буквально сорок хвилин до границі, і вони вже у Сієтлі. Так що вони ще побували в Америці, купили мені ліки, бо там в Америці доступно, там є українські, руські ліки, ну, всі з, з нашого С Н Г, і, і білоруський крем купили. Вот. А я тими ліками користуюся, особливо панангін. Може, комусь теж так, як серце, щось трохи, десь якісь проблеми. Панангін – це, да, Аспаркам. Ну, аспаркам там трошки він, а якось він те же саме, склад той ж саме, але він, ну, трошки він не такий, а от іменно панангін від серця. Купили таблеточки мені, спазмалгон, ще що там. Так що купили деякі речі собі, Наташенька брючки собі купила, мені юбку красиву купила. Колись покажу вам. <laughs> Артемка обув собі купив. І вернулися назад, зразу ж, зразу. Це вони поїхали десь в одинадцять годин з гостиниці виїхали, поїхали до Сієтла, туди, до е, як нас, границі. Трошки тримали їх там на границі в Америці, очередь була, черга була. Ну, а потім вже пересікли границю, поїхали і вже у півдесятого вечора були вдома. Вже приїхали назад і пішли на фері, і півтора часа з Ванкувера і Вікторію переплили. Привезли нам вкуснятини, привезли нам конфетки наші, <laughs> ми любителі. Червоний мак, там ліщина, ромашка, ще щось там, не забула ще. Ну, коротше, вкусняшки нам привезли. Так що отакі в нас були справи ці дні. Ми їх чекали, вони приїхали. От ми з вами сьогодні побували на океані, на Тихому океані, на березі Тихому океані. От. Так би хотіла вам передати цей запах, запах океана, я би так хотіла передати, щоб ви відчули цей запах океана. Ой. І шум цієї волни, цієї хвильки, як шум чи, чи як от. От. А бачите, видно навіть по водичці, яка тишина, як тихо. На, ну це удивительний день, дуже, тому що я кажу, що тут без, е, без вітру тут майже не буває. Ти виходиш, жарко, сонце, не сонце, ти завжди береш шарфік на шийку, тому що вітер, він зразу обдуває. Ну так для мене, він мені якось як мішає зразу. От. А сьогодні це просто тут можна сидіти цілий божий день. От ми і плануємо сьогодні пару годин провести тут. А вон там, напевно, на камінь, на камні он сидить чаєчка, бачите, вон там сидить. О, а вон там кораблик далеко пливе. О. Ну, все, таке буде коротеньке відео. Я дуже рада, що ви зі мною побували, подивилися, насолодилися цією, скільки не водичкою, скільки оком не кинь, скрізь вода. Отак іноді буває навіть страшно, подумаєш, що <laughs> кругом вода. <laughs> Я кажу, От дітям кажу, ой, вода там на гору, як вдруг що, збирається, там є такі гори в них високі, що якщо щось, не дай Боже, таке страшніше, то на гору і хто вспіне, да, навірно, я не знаю, не дай Бог нічого не. Вони кажуть, мама, нічого не переживай, у них тут все предусмотрено. Ну, може і так, я не знаю, але дай Бог, щоб було мирно, тихо і спокійно, але вода кругом вода. Так як в пісні співається, так і я кажу, вода кругом вода. Отаке небо голубе, гарнюсіньке, тихеньке, спокійне. Щас підемо десь, напевно, з синочком каву поп'ємо, бо ми вже прогулялися хорошо. Вот. Наша любима кава. Це кожен ранок, я не знаю, добре, не добре, але перед цим водичка, лимончик, можливо, навіть і самий пустий чайочок, е, такий, як, господи, зелений. А потім кава, обов'язково кава. Так, <laughs> ми вже так привикли. Ну, от, бачите, знову йде сім'я, дочечка, напевно, і мама, і, і знову собачка. Це, це в них собачки, це все, це в них як, не знаю, як, да, люблять вони животних. Ви знаєте, я, кстати, не бачила ніде, ні, я не бачила, щоб на дорозі десь гуляли собачки безпризорні. Я не бачила цього. Я ніде не бачила, щоб ходили. Або котики гуляли, а вон сім'я йде далеченько ще, але вже йде, я бачу, ближче їх не буду знімати. Вон чоловік, дружина, собака велика, обично не маленька, ну, разні, да. <clears throat> І дитинка в колясочці. Отак вони гуляють, отак вони сім'ї, в них дуже це, навірно, ну, може, не всіх, ну, настільки я наблюдаю, стільки я бачу, то вони якось це цим дорожать своїми сім'ями, і вони завжди разом, батько, дитинка, мама. Ну, як казала собачка, хтось сміявся, і собачка, да, і собачка. І отак от, бачите, от вони приближаються, але я вже їх не буду показувати ближче. Артемко мене завжди при... попереджує: бабусю, дивися, що як люди йдуть, не знімай, щоб не було неприємності, щоб тобі не робили зауваження. Так що от на цьому, на цьому буду і закінчувати. Що, синуля, будемо їхати на каву? Поїдемо на каву? Ну, кажи до свидання, до побачення всім.
До побачення.
<laughs> До побачення. От і я вам кажу всім до побачення, всього доброго, найкращого вам побажання. Будьте здорові, миру й добра. Тільки здорові, обов'язково. Пока, до зустрічі.